Урок мистецтва в одинадцятому класі. Духовна музика. Становлення національної композиторської школи. Духовна музика. Її писали майже всі визначні композитори світу спеціально для виконання у храмах. Із глибини століть линуть до нас ці безсмертні шедеври. Величезний внесок до світової духовної спадщини зробили і українські композитори. Знамениті духовні хорові урочисті річні концерти написали у вісімнадцятому столітті такі визначні майстри, як Максим Березовський, Дмитро Бортнянський та Артемій Ведель. Їхні твори – це справжні перлини у скарбниці вітчизняного мистецтва. Золотим віком української музики називають саме другу половину вісімнадцятого століття, коли яскраво виявився стиль бароко, а пізніше класицизм. Саме у цей період і досягає вершин хорова творчість цього блискучого тріо українських композиторів Максима Березовського, Артемія Веделя і Дмитра Бортнянського. Відбувається прорив у галузі світських жанрів – опери, симфонії, концерту, сонати. Під впливом західноєвропейської професійної музики у творчості Березовського, Веделя і Бортнянського одночастинний партесний концерт доби бароко змінюється циклічним концертом епохи класицизму. Він будувався на контрастному зіставленні частин і набув рис своєрідної класичної хорової симфонії. Основоположником жанру духовного хорового концерту був Максим Березовський, композитор яскравої творчої індивідуальності. Він створив оперу «Демофонт» і сонату для скрипки й чембало, що стали першими зразками цих жанрів у вітчизняній музиці. Твори митця вирізняються емоційністю, вишуканістю композиторського письма. Його музика поєднувала традиції західноєвропейської, а саме італійської музики з елементами української мелодики. Народився український композитор, диригент і співак у Глухові на Чернігівщині. Сьогодні це Сумська область. Освіту отримав у Києво-Могилянській академії, писав твори для студентського хору. Серед українських композиторів був надзвичайно обдарованим, мав смак і мистецтво створювати витончені композиції церковних творів.
Він вдало поєднав пристрасну італійську мелодію з ніжною грецькою. У середині шістдесятих років вісімнадцятого століття він став визнаним композитором при імператорському дворі. Написав один із найвизначніших творів – хоровий концерт на псалом Давида «Не покидай мене у пору старості». Композитор звернувся тут до вічних категорій добра і зла, життя і смерті, духовного очищення і бездуховності. Він ніби перегукується із біографією митця, який прожив коротке життя, всього лиш тридцять два роки, сповнене трагізму і випробувань долі. Своєю музикою композитор щиро й проникливо промовляє до людей і до себе самого. Його творіння – то плач його душі, його життя – це море сліз. Він найпрекрасніше нам всім подарував, він свій талант через віки проніс. Він в музику заклав свою печаль, свої думки, і жаль, і почуття високі. І він вогнем запалахкотів у всіх серцях, він свій духовний світ творив в своїй скорботі. І музика його – надія в майбутнє, вона в нас кров'ю б'є і піснею дзвенить. Уклінно я вклонюсь, бо як сам Березовський, ніхто не міг у нотах душу відтворить. Сергеєва. Артемій Ведель – український композитор, диригент, співак, тенор, скрипаль, педагог, писав виключно сакральну музику. Він розвивав у своїх концертах, а їх близько тридцяти, традиції української хорової культури, пісенно-романсової лірики. Музика Веделя вирізняється експресивною мелодикою, широким діапазоном людських почуттів, від скорботних до урочисто-величальних. Артемій Ведель народився і жив у батьківському домі в Києві на Подолі, вів замкнутий спосіб життя, уникав розваг, займався написанням музики, читанням і молитвою. Знав на пам'ять усі сто п'ятдесят псалмів. Щодня Ведель ходив до церкви, часто причащався, стояв на колінах перед іконами і співав. Був дуже співчутливим. Коли треба було і коли міг, він роздавав то свої гроші, то їжу, то одяг. І ось на нього, доброго та блаженного, повісили справу, у якій звинувачували у заколоті проти імператора.
В результаті на дев'ять років його запроторили до лікарні для душевнохворих із забороною навіть доторкатися до пера та паперу. Однак сам Артемій Лук'янович поставився до свого вердикту дуже неординарно, заявивши, що цей дім йому дарував Господь. Композитор був сповнений миру всередині, і саме такий мир та внутрішнє смирення наповнює його музику. Точної дати та обставин смерті Артемія Веделя досі не встановлено. Могила композитора теж не вшановується належним чином, адже Щекавицьке кладовище, де він був похований, нині повністю зруйноване. Трагічним є також і те, що навіть після смерті музику Веделя тривалий час було офіційно заборонено друкувати та виконувати. Але виконавці все одно шукали можливість таємно через рукописи поширювати твори Веделя в практиці, адже музика його була дуже красивою. Однак в результаті це призвело до того, що авторські варіанти багатьох творів наповнилися чужими правками. Дмитро Бортнянський – реформатор церковного співу, класик хорової музики, написав понад сто хорових творів, декілька опер та інших творів світських жанрів, зокрема концертну симфонію, концерт для чимбалу з оркестром, сонати. Дмитро Бортнянський, хоровий концерт номер чотири. Восклікнете Господові вся земля. В Україні, як і в Європі, важливу національно-просвітницьку роль відігравала опера. Суттєвий внесок у становлення цього жанру зробив Микола Аркас, український культурно-освітній діяч, письменник, композитор, історик, один із засновників і незмінний голова Просвіти в Миколаєві, який написав оперу «Катерина» на текст поеми Шевченка.
Зразком поєднання народної та професійної творчості є перша українська опера українською мовою «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського, українського композитора, співака, баритон, драматичного артиста, драматурга. Виразна музична мова, що увібрала барви українського пісенного мелосу, тип драматургії з чергуванням музичних номерів і розмовних діалогів, реалістичність персонажів, ліричних Оксана та Андрій і комічних Карась та Одарка, сприяли популярності опери «Запорожець за Дунаєм», перший дует Одарки та Карася.
Відкіля се ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж се так ти веселився, де ж се так бенкетував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував?
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер. Лишенько таке зробилось. Трохи-трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, не пив, їй богу, от не гріх, що й забоживсь. Ні, не пив, не пив, їй богу, от не гріх, що й забоживсь.
Мабуть, випив, мабуть, випив цілу кварту. Або випив, або випив цілий ківш.
Ні, не пив, кажу, без жартів, випив чарочку, не більш. Ні, не пив, кажу, без жартів, випив чарочку, не більш.
Мабуть, випив цілу кварту, або випив цілий ківш. Де ж ти так ти веселився, де ж се так бенкетував, як крізь землю провалився, дома чом не ночував.
Занедужав у дорозі, та й набрався я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Ти гуляєш дні ночі, я ж сердешна все одна.
І сушила карі очі, сидя в хаті у вікна. Цілу ніч я ждала, ждала, поки зіронька зійшла. Все віконце виглядала, ніч в сльозах всю провела. Ніч в сльозах всю провела. Ніч в сльозах всю провела.
Ой, лукава вража жінка зараз сльози голосить, бач злякати чоловіка, щоб не знав він, що робить.
Ой, коли б я вперше знала, з чоловіком як то жить, краще вік би зимувала, ніж тепер та сльози лить.
Ой, лукава вража жінка зараз сльози голосить, бач злякати чоловіка, щоб не знав він, що робить.
Жить не хочу більш з тобою, ніж Богу
Жить не хоче, більш зі мною. Хоче, хоче розвести.
краще буду жить вдовою і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь.
О, гей, Одарко, що з тобою? Ну, бо годі вгомонись. Ну, бо годі вгомонись. Ну, бо годі вгомонись. От і в мене вражі очі плачуть трохи далебі, бо не спали вже дві ночі, треба ж трапиться біді. Збився, бачиш, я з дороги, і прийшлось хоч пропадай. Та спасибі до небоги. Трапив якось ночувать, та спасибі до небоги. Трапив якось ночувать. Чого ти на мене вирічила очі? Диви.
А, Так оце ти у небоги
Та в небоги ж, ну ти ж не даєш мені слова сказати.
аж дві ночі ночував, щоб на тебе перелоги, щоб тебе нечисто взяв, щоб тебе ж нечистий взяв, щоб тебе ж нечистий взяв.
Ну де ще дві ночі? Хай він уже тебе візьме.
Постривай же, мій козаче, будеш, будеш пам'ятать, будеш тямить небораче, як то жінку шанувать, макогоном руки ноги поламаю будеш знать, ночувати у небоги, дома як не ночувать, ночувати у небоги, дома ж як не ночувать, а дома як не
Ой! Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
ночувать. Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать.
Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать.
Перестань, бо вже кричать. Жити хочу зі мною, хоч хочу розвестись. Гей, Одарко, що з тобою, ну годі, ну годі, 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 годі. Жити хочу зі мною, хоч хочу розвестись. Гей, Одарко, що з тобою, ну годі, ну годі, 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 ну годі, годі, ну годі, годі.
На початку ХХ століття завершився важливий етап розвитку української музики, який увійшов в історію під знаком становлення Національної композиторської школи, фундатором якої був видатний громадський діяч, композитор, хоровий диригент, фольклорист, піаніст і педагог Микола Лисенко. Спадщина митця охоплює різні жанри – опери, кантати, вокальні та інструментальні твори. Багатогранна діяльність Лисенка мала виняткове значення для розвитку української культури. У діапазоні фольклорного і композиторського, типовому для романтичного мистецтва, оформився стиль української професійної музики. Фундатором Перемишльської композиторської школи став священник Михайло Вербицький, який писав духовну музику в західноєвропейських традиціях. До театральних п'єс він створював увертюри, що стали першими зразками української симфонічної музики в Галичині. На вірш Павла Чубинського «Ще не вмерла України» Михайло Вербицький написав солоспів із супроводом гітари. Твір побачив світ у збірці «Кобзар» і почав поширюватися у численних різновидах. Зі здобуттям Україною незалежності ця пісня стала державним гімном, символом відродження та єдності українського народу.
Між поглядами на розвиток національної культури у музикантів Західного і Східного регіонів України не було значних розбіжностей. До заповіту Великого Кобзаря водночас звертаються на заході України Михайло Вербицький і на сході молодий Микола Лисенко. Всенародної популярності набула мелодія, написана на початку тисяча вісімсот сімдесятих років полтавським учителем, аматором музики й хорового співу Гордієм Павловичем Гладким. Саме на цю мелодію заповіт співається під час урочистостей, як неофіційний, але всенародний гімн. Пісня крилатим птахом полинула у великий світ, переходить від покоління до покоління, як дорогоцінний скарб, як велике духовне надбання українського народу. Сила заповіту незмірна. Він співається як пісня-гімн, як спомин, як заклик до боротьби. Мелодія хору розпросторена, нагадує речитатив народного співця-бандуриста.
Як умру, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, серед степу широкого, на Вкраїні милій, на Вкраїні милій. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, волю окропіте, волю окропіте.